Комп'ютерне програмування, практичні експерименти з фізики, малювання. У Сокирянах відкрили науково-освітній простір для дітей. Детальніше у сюжеті Альвіни Абрамчук.
Учень одинадцятого класу Сокирянського ліцею номер один Олександр Настасій хоче стати ай ті-фахівцем.
Я буду сюди заходити більше для вивчення програмування. Для цього є деякі речі, які, можливо, я тут зможу вивчити.
У науково-освітньому просторі є мольберти, література, інтерактивні експонати та комп'ютери з сучасним програмним забезпеченням.
На базі цього комп'ютерного класу відкрита лабораторія дистанційного зондування Землі та гістехнологій. Це можливість отримувати з космосу, з європейських супутників космічні знімки і з цими знімками працювати. Тобто кожна дитина може знайти своє село, свій будинок з досить високою роздільністю і працювати з ним, дивитися екологічно, досліджувати обстановку в своєму селі.
У просторі планують проводити позашкільні заняття для учнів.
Ми хочемо зробити такі предмети, або які не входять в навчальну програму, а ті, або ті предмети, які ми би хотіли, або з нашими викладачами впровадити, щоб вони були. А саме там це може бути творчість, це може бути історія про видатних художників, це може бути збірка дронів.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.